Жіночі та чоловічі рушники для бані від Novitesse, aldi, Німеччина, де одиничка вартує лише сто тридцять п'ять гривень. А в лоті будуть представлені два кольори: темно-бежевий та ось такий гарний блакитно-сірий, як на мені, десять позицій, тисяча триста п'ятдесят гривень вартує весь цей лот. Деякі модельки можуть попадатись в упакуванні, більшість буде без упакування, можливо, десь з бірочками. Давайте одразу подивимося, що у нас тут пишуть на упакуванні. Розмір буде один для всіх, це шістдесят на сто сорок. Тут буде сто відсотків бавовна, Оекотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось, що в нас тут є. В них іде така середня довжина, дуже зручно сидять, тому що позаду в нас є резиночка, а спереду у нас ідуть гудзички та ось три режимчики, так сказати, три шири-, ширини буде. Тут дуже гарно так зроблене обрамлення та є невеличка така кишенька. І показую ось такий колір, темно-бежевий, в розгорнутому вигляді. Загалом крута пропозиція поповнити асортимент магазину, вони дуже якісні, е, та будуть дуже добре впитувати в себе вологу. сто тридцять п'ять гривень за одиничку, в лоті десять позицій, тисяча триста п'ятдесят гривень за увесь лот. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.